Всім привітики! Так, сьогодні у нас з вами буде розпаковочка мого подаруночка на мій день народження від моїх дівчаток. Взагалі це був сертифікат в один з моїх улюблених магазинчиків косметики, а саме називається він Pinky. Я обожнюю цей магазинчик, він мені подобається як і по товару, так і зовнішньо, і взагалі, ну, я просто кайфую від нього. І так, перше, що я собі придбала, це ось така охолоджуюча маска проти набряків від Hollyskin. Дівчатки, ну, по відгуках, що я чула, ну це просто ну, розрив. Затестимо. О, далі я також давно хотіла собі придбати ось цей шовковий флюїд для волосся від Діплі. Моя майстер по волоссю також його радила, казала, що він робить волосся дуже шовковистим, м'якеньким, ну, взагалі відпад. Тому будемо тестувати. Якщо ви чимось користувалися, напишіть, будь ласка, в коментарях, як. Ще ось така масочка від Діплі. Це йде зволожуюча масочка. У мене є відновлююча. Мені подобається ефект від неї на волосі. Воно просто стає таке м'якеньке, таке шовковисте, що я просто не впізнаю інколи своє волосся. У нас ось такий бі бі крем від Purito. Я чула дуже багато відгуків на нього, всі його дуже хвалять, але деякі, деяким не вдається вгадати з тоном, але я сподіваюся, я вгадала, бо там було тільки два відтіночка, самий світлий і такий середній. Я взяла собі, до речі, у двадцять першому відтіночку Light Beige, легкий бежевий. Взагалі я хотіла собі бібішку від Фражур, тому що я чула теж дуже багато на неї позитивних відгуків, але поки що затестимо це. Мені ще дали ось такі пробнички. О, тут, до речі, від Purito якийсь пробничок. Що це таке цікаве? Блін, тут все не по-нашому. Face Cleanser. Це щось, напевно, очищуюче для обличчя. Можливо, це якийсь гель, умивалка якась. О, і ще дали ось такий шампунь. Мед і макадамія. На цьому наша розпаковка закінчена. Дякую вам всім за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь.